Вечір добрий. Ми завершуємо інформаційний тиждень. За подіями п'ятниці, 27 грудня, стежили наші репортери. Картина дня в їхніх матеріалах.
Вінницькі депутати підбили підсумки року, що минає, та намітили плани на наступний рік.
У Вінницькій мерії зимова феєрія.
Підсумки року, що минає, підведено. На останній в 2013-му сесії міської ради прозвітував міський голова Володимир Гройсман. Окрім цього, депутати затвердили 47 питань, пов'язаних зі стратегією розвитку Вінниці на 2014 рік.
Вінниця, як і вся Україна, на порозі нового року, але настрій не найкращий. На останній сесії міської ради мер констатував: бюджету на 2014-й Вінниця немає. Та й загалом рік видався фінансово складним. Втім, від амбітних планів ніхто не відмовляється. Зокрема, запрацює новий сміттєпереробний завод.
Мова йде про сміттєсортувальну станцію, розподіл сміття вже перед захороненням на полігон, зменшення навантаження. Тобто все те, що робить сьогодні Європа, те робимо ми. Перший крок – це запровадження сміттєсортування окремо.
Пообіцяв Володимир Гройсман і перезавантаження Вінницького аеропорту. Нещодавно його передали у комунальну власність. А за вінницьким веденням бізнесу будь-яке підприємство повинно працювати для людей та бюджету.
Будемо продовжувати Чорногорію. Я думаю, що з березня місяця вже буде Ізраїль. Росію будемо утримувати і нарощувати можливості. І треба визначити західний напрямок, найкращий західний напрямок, щоб люди, вінничани, щоб він був необхідний для подорожування, наприклад, тією ж Європою. Наше завдання буде підтримувати льотну можливість нашого аеропорту.
В наступному році, за рішенням сесії, площа Музейна матиме іншу назву. Її перейменували на честь Тараса Шевченка. В березні там планують завершити реконструкцію та встановити пам'ятник поету.
Пам'ятник – це приблизно біля 700 тисяч гривень позабюджетних коштів, які знайдені. А сама площа, щоб її упорядкувати, зробити так званий Вінницький узвіз, де митці зможуть творити, писати, реалізовувати в тому числі своє мистецтво, приблизно біля 6 мільйонів гривень.
Цими проектами перелік робіт, запланованих на 2014-й, не вичерпується. Розвиток отримають усі сфери міста. До того ж, допомагати в цьому готовий губернатор Вінниччини.
Тільки ось така злагоджена, системна, конструктивна і послідовна робота може завершуватися результатами. Ви це демонструєте протягом року, і мені надзвичайно приємно, що в міській раді ось є такий формат роботи і є таке порозуміння.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Повну версію останньої цього року сесії міської ради дивіться сьогодні о 20:20. А ми рухаємось далі. Метрові 60, всі, що вищі від 100 до півтисячі гривень. Така вартість ялинок, які повним ходом продаються у Вінниці. Цього року лісове господарство заготовило понад 20 тисяч новорічних дерев. Купуючи їх, лісівники радять звертати увагу на стовбур. Десь під гілками має бути клеймо та пластиковий бейдж зі штрих-кодом. Без них ялинка вважається краденою, і за це доведеться сплатити як продавцю, так і покупцеві.
Ось ці ялинки в середньому коштують 65 гривень. Вони не більше метра довжиною. Півтораметрові будуть вартувати в середньому 120 гривень, розповідає продавець Володимир Рильчук. Зелених красунь на продаж він привіз з Івано-Франківської області. Всі дерева відповідають санітарним нормам. Без цього ніяк, говорить продавець.
Чіпи виписуються у лісгоспі і видають там, коли отримуємо ялинку, разом з ялинками не чіпуються, все видають документи, все, санстанція все проходить. І по дорозі гаїшники зупиняють постійно, перевіряють, чи чіпи, документи, все, що так просто провести їх сюди нереально.
Купити ялинку до новорічних свят можна лише у визначених для цього місцях. Вони є майже у кожному мікрорайоні міста.
Це площа перед ринком «Урожай», площа перед ринком «Центральний», територія ринку «Маки», там також відведено місце для торгівлі ялинками, біля торгівельного центру «Вишенька», це в кінці, на Келецькій кінці зупинки. Потім великий є новорічний ярмарок на площі біля магазину «Чайка», проспект Космонавтів. Там же вище можна придбати ялинки біля літака, також проспект Космонавтів вище зверху. І проти магазину «Корона» на проспекту Юності. Мешканці району Київський можуть придбати ялинки по вулиці Грибоєдова, зупинка Грибоєдова.
До кінця року в області планується продати 19 тисяч штук ялинок, повідомляють в управлінні лісового господарства Вінниччини. Це у повній мірі має задовільнити потреби вінничан.
Ялинки із макаронів та сіна, сніговики із дощику, в'язані янгулята і навіть камін, де мерехтить вогонь. У холі Вінницької міської ради відкрилась виставка. Це роботи учасників дитячого конкурсу «Зимова феєрія». Спочатку експозицію представили у краєзнавчому музеї, кращі роботи перевезли до мерії. Поробок так багато, що їх розмістили чи не в кожному вільному куточку першого поверху. Втім, то приємні незручності, оскільки новорічного настрою та краси забагато не буває.
Зимова феєрія оселилася у холі Вінницької міської ради. Тут відкрилась новорічна виставка поробок дітей нашого міста. Її експонати ретельно відбирали. З 17 по 24 грудня школярі, вихованці садочків та Палацу дітей та юнацтва показали більше 400 робіт у краєзнавчому музеї. Кращі з цих робіт у вівторок перекочували до мерії.
Новий рік ми асоціюємо його з дивом, правда? І дійсно ми сьогодні от присутні на виставці, яку ми перенесли з краєзнавчого музею в хол нашого Виконкому. На жаль, всі роботи не могли помістити, але дійсно це свято дива, яке зробили діти своїми руками разом із батьками.
Усім батьківським колективом після уроків разом із дітьми робили солом'яну ялинку у 25-й школі.
Її виготовляли з місяць, виготовляли після уроків, у вихідні дні виготовляли. Клас дуже в нас дружний, тому долучалися усі і батьки, і дідусі, і батьківський комітет, і вчителька. Як робили всім світом.
Ми вийшли на ось таку ідею зробити цю ялинку з природнього матеріалу, щоб вона навчила наших дітей цінувати природу, берегти її, шанувати.
Прикрашена рукотворна новорічна красуня штучною калиною і взута у чоботи. Останні далися найважче, кажуть діти.
Тому що ми туди вставляли внутрі ніжок гіпс, потім приклеювали на нього сіно.
А сіно де брали?
Наша вчителька поїхала в село і принесла нам сіно.
Ще з минулого року свою ідею для зимової феєрії виношує 11-класниця 32-ї школи Влада Ярецька. Вона зробила камін, де мерехтить вогник, та прикрасила його різдвяними панчохами. І тут не обійшлося без батьківської допомоги.
Ну, камін це мій тато робив, тобто він займається цим. Ну, це в нього вже непогано виходить, а тоді вже фарбувати і вже приводити його до такого вигляду, ми вже з мамою старалися, якби, щоб це так вийшло.
Дуже виріс рівень професійних робіт. Дитячі роботи такі, що не знайдеш ні в інтернеті, такі настільки креативні, і головне, що ця виставка має екологічний напрямок.
Створені руками дітей прикраси радують вінничан та працівників міськвиконкому напередодні новорічних свят вже другий рік поспіль. Зимова феєрія пануватиме там до 14 січня. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Ось такими новинами позначився останній робочий день тижня. Я дякую, що дивились. Залишайтеся на нашому каналі. Одразу після прогнозу погоди у нашій студії в прямому ефірі підсумки року підведе вінницький міський голова Володимир Гройсман. Ну а я прощаюсь і бажаю вам плідно використати два вихідних, що попереду. 28 грудня у Вінниці хмарно, з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь. Температура вночі мінус 2, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 8.